Я не знаю, може, хто й чекав зимню рибалочку очередну. Так я чекав це точно. Ну що, друзі, розставив я наконец-то палатку, закинув дві вудочки. Та, що зліва, на опариша, та, що справа, на вим'я. І надіюся, буде щось. Так, у нас перша покльовочка. А, ні. Немає. Дивіться, що творить. Опять провтикали. Біда. Спіймав дві пліточки на даний момент. Ну, минут 10, наверное, сижу. Оп, щось тут є. Давай, давай, давай. Кормить луночки. Така в мене є такий чудо-пристрій. Просто в народі самосвал. Підігнали мені сьогодні такий лоточок. Шоколадної прикормочки наколотив вдома. Магазинний. Так. А ну, держатиме. Держ. І тарахтели. Не так недовго музика играла. І воно потихеньку проклює. Ну що це за покльовки? Еле-еле. Таке відчуття. Оп! Ні, немає. Таке відчуття, що тут риба десь розбалувалася конкретно. Або навіть крупна риба десь стоїть або на глибині, або десь вже лежить у магазинах на продажі. Чекаємо. Опа, якраз була покльовочка. Надіюсь, ви бачили. Ну, слабенька.
Так. Чого я включився? Хочу поміняти стратегію свою. Зараз до опариша підчепимо трошки вим'я. Я перерізав кусочок надвоє, щоб був трошки менший. Оп. На другу постараюся поставити мотилька. Сам, звісно, розумію, що це глупость, але з таким кльовом, наверное, надо. Получається така сілочка. Один крючок, другий крючочок. Опа, тарахтіля. Вим'я за опаришем. Пошло. Дивно, тут повинно риби бути дуже багато. Але чому вона не клює? Це що дивно. Вже й прикормочки кинув. А вона не хотить. Ой, в пальцях близько. Так, до цього опариша зараз прицепимо мотилька. О, хороший, крупний. В магазині дали. Оп. Оп. Так. Нам головне, щоб риба розклювалася, а то все остальне мелочь. Грузики в мене стоять тут по 10 грам, ліска 0,17 на одній вудочці, на другій 0,18. О, бачите, тільки, тільки закинув. І вже діло починає йти. Так, я сам розумію, що це шпроти, але веселіше. Оп. Та ні, вроді би таке, як і не шпроти. Не, шпроти. Не ту. Не знав.
Тут дуже довго ждати не приходиться. В принципі, воно проклює відразу. Оп. Єсть. Ну, це вже або дуплет, або щось трошки поярче, покрасивіше. Ні. Ні, шпроти. Але сопротивлялося чуть-чуть приємніше. Я б навіть на опариша із вим'ям. Давай, давай. Оп, ні. Нема. Рибалка вообще шикарна. Капець, сама мелочевка і то еле-еле. Це ужас. Вже кормив, кормив, що тільки не робив, що і дно кормив, і збоку, і зверху, блін, і на грузик. Ну ні, воно вже там все. О! Щось таке вроде бы. Вроде бы. Мелочь якась. Мабуть, так. Щось тільки що так гепнуло, треба йти хоч подивитися. Ми хоч не пливемо. Ні, спичок немає. Так, ну, вроде бы не пливем. Опа, ой, ой, есть, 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 есть. Як красиво загнуло. Ой-ой-ой. Ось тут і покльовочка. Пройшло хвилин 3, мабуть. Звісно, не те, що хотілося б, але. Так.
Есть. Не сильно крупно, але зачетно. Пойдет. Там клює, тут клює. І скрізь клює. Це вже хорошо. Ой, щось в мене леска покрутилася, бачу. Біда. Наверно, треба товще трошки сьогодні. Хороша, зачетненька рибка. Оп, есть. Навіть щось приятне. Так, да, трошки більше. То вона вже там сиділа. А? Оп. Ні. Холоста. Так, нарешті я свого добився. У мене воно наконец-то розклювалося. І це, і той. Пришлось, конечно, вудочку поменять. Поставив дві мормишечки, але ж ё-моё, як воно працює, як воно працює. Саморобна мормишечка.
Так, ні. Тут нема. Вже трошки руки примерзли. Навіть немає часу витирати полотенцем їх. Дуже есть. Висить хай поки що. Зараз це опускаємо, опускаємо. Мормишечки дуже легенькі. Десь 0,4 грама. Ну, грубо говоря, разом 1 грам. 0,4, 0,45 десь. Давай цю. Ох. Ой, бачите, що творить? Воно клює. Воно клює. Оп, десь. Ух ти. Так, щось хороше, хороше. О, дуплетик. Короче, рибка почала кушать. Не провтикав. Просто маленькі мормишечки, і воно клює не так, як потрібно. Ні, нема. Ну що, друзі, моя риболовля вже йде до завершення. Оце вже клюють останні рибки, бачите? Це прям дуже мілка, прям дуже-дуже. Текла. Вже 4-та година вечора. Пора собиратися. Завтра важкий день.
Зараз ще, може, якусь одну рибинку спіймаю хорошу, якщо вона буде ловитися. На тому все діло закінчилось на сьогодні. Ще трошки ловив би на палець. Ох, ви бачили цю покльовочку? Шикарна покльовочка, просто шикарна. Отака. Переважно, ну, почти ладошка. Вже трошки і ноги почали підмерзати. Ну, ух, ого, то це щось таке хороше. Ну, по крайней мере, зразу так показалося, що хороше. Ну, достойно. Достойно. Пліточка. Достойно. Ладно, ще разочок вкину. Хай так і буде. Ще один разочок. Все. Це буде точно все. Вже темніє, мені ще їхати. Ну, почти 40 кілометрів. Нарешті моя душа добралася додому. Рибалка була просто реально трудова, дуже сильна. Я не знаю, я висипав відро прикормки у дві лунки і почав ловити я тільки із 2 годин дня. Спіймав я, в принципі, норму. Риба, звісно, бажала бути лучший, більший. Я так само, звісно, але що було, то було. Риба зараз вже засолена, вже готова до сушіння, я б сказав би так. Будемо ждати.